Мої вам щирі вітання! Сьогодні до вашої уваги топ-3 кращі рецепти приготування здобного тіста на пиріжки на будь-який смак до солоної начинки і не тільки. Отож, перший із них.
Рецепт тіста на пиріжки, які з першого разу у вас вийдуть на відмінно. За цим рецептом випічку можна готувати як із солоною, так і з солодкою начинками. Залишаються м'ягенькими і на другий день, тобто не черствіють. Але запевняю вас, вони з'їдаються одразу після того, як ви їх випечете. Ось, тому раджу готувати. Для приготування знадобиться 25 грамів пресованих дріжджів, свіжих і обов'язково пресованих, 75 грамів цукру. Все це з допомогою лопатки ми змішуємо і потім отак от розтираємо до однорідності. Чому я казала, що потрібно нам пресованих дріжджів? Тому що сухими дріжджами ви таку маніпуляцію не зробите. Ось так от беремо і перетираємо, вологи ніякої не додаємо, просто перетираємо до тих пір, поки не стане наша маса рідкою і на кухні не з'явиться такий сильно виражений аромат дріжджів. От до тих пір ми її розтираємо. Добре, все це перетерли і тепер уже можемо додавати воду. Не сильно таку теплу, але така або холодна, або ледь тепла, в кількості 250 грамів. Додали, змішали все до повного поєднання між собою та всипаємо 250 грамів борошна. І замішуємо таке от рідке тісто, яке ми маємо залишити орієнтовно на 30-40 хвилин, в залежності від того, яка температура у вас. Воно має піднятися максимально. Обов'язково вкриваємо плівкою. До такого от стану піднялася опара, і зверніть увагу, там багато дірочок, воно дуже пористе, як губка, але причому воно йде тягуче. Зараз додаємо 10 грамів солі і обов'язково змішуємо все до повного з'єднання між собою, аби сіль гарно розійшлася по всій опарі. Після того, як гарно вже ми вимісили сіль, кладемо на невеличкий вогонь 80 грамів вершкового масла і починаємо розтоплювати. Після того, як воно розтопиться, виключити, нехай воно трішечки вистигає. Далі додаємо 250 грамів муки і починаємо замішувати тісто.
Поки ми замішували тісто, наше масло розтопилося і вже навіть трошечки охололо. Замість масла також можна використовувати маргарин або ж олію. Тобто, якщо ви готуєте пісні пиріжки, то ви можете з легкістю використовувати або олію, або маргарин. Головне, що будь-що б ви не додавали, потрібно додавати за декілька разів, щонайменше 6-7 разів. Не одразу все, тому що дуже буде слоїтися саме тісто і важко вам буде його вмісити. А отак, перший раз вмішується трішечки важче, другий легше, і далі воно тісто робиться набагато повітрянішим. І вже останні рази, крайні, тобто, які ви будете додавати, воно вмішується досить швидко. Такий вигляд має тісто після того, як вмісила я в нього все масло. Розстойки тут не буде, одразу я його отак злегка проминаю і розділяю на дві частинки. Приблизно однакові, і кожну з них ділю на 6 частинок. Тобто кількість пиріжків у нас буде 12. Ви можете робити 10, можете більше, тобто як вам завгодно. Я ділю на дві частини і кожну з них ще на 6 частинок. Кожну частинку тіста я закругляю і залишаю на відпочинок орієнтовно 10-15 хвилин. Тісто відпочило, злегка його розкачую качалкою до тоненького стану, ну, такого як на відео. І після чого починаю формувати пиріжки. Ось таким чином накидаю однією стороною тіста, прощіпую посередині, а потім скручую отак от, і ще з цього боку прощіпую декілька разів. Тобто виходить такий двойний шов. От. І наш пиріжечок вже готовий. Головне, не дуже сильно, отак як я отут от натягнула вже оцей пиріжок, то тісто може лопнути, тому що там вже буде тоненька та частинка. І коли я буду його вже в процесі випікання, воно може тріснути. Тобто отак от як я <laughs> розтягла оцей один пиріжечок, не робіть, от він там посерединці стоїть і він, скоріш за все, лопнеть. Накрили, дали трошки підійти, змащуємо жовтком. От бачите, так як я й казала, під час того, як я промазувала просто щіточкою, він лопнув. Ось такі от пиріжечки випікала я при 175 градусах, орієнтовно 20-25 хвилин, в залежності від вашої духовки.
Смачні, ніжні, легкі та пухкі пиріжки, які не тріскають, не витікають під час приготування, а головне, залишаються пухкими декілька днів. І ще розкажу секрет гарної коліровки виробів, за рахунок якої випічка стає ще спокусливішою. Тож запрошую вас до перегляду та розпочнемо приготування. Спершу опара.
В миску вкидаємо 20 грамів пресованих свіжих дріжджів. Якщо ви будете використовувати сухі, тоді 1 столова ложка з гіркою або ж 7 грамів, 15 грамів цукру та 300 грамів теплого молока. Сьогодні ми використовуємо теплі продукти. Ось так от змішали злегка. І тепер сюди додаємо спершу 100 грамів борошна, додаю, розмішую. І далі ще раз додаю 100 грамів борошна. Я вже тут ускорилася, вже показую вам результат після того, як я додала 200 грамів борошна. Ось така от опара в нас за зовнішнім виглядом. Зверху на нього посипаємо також борошно в кількості 100 грамів. Тобто 200 грамів опару і 100 грамів зверху ми посипаємо. У нас опара досить таки рідка і потрібну кількість борошна вона в процесі бродіння ще забере собі стільки, скільки їй потрібно. Ось так от. Наша опара підходила 30 хвилин. Ось такий вигляд вона має. Борошно, яке не забрала опара, ми зараз будемо перемішувати. Вливаємо сюди 200 грамів теплого молока і з допомогою лопатки починаємо все це змішувати. Опару, залишки борошна та молоко. Змішали, це наша базова основа. Всипаємо сюди тепер за декілька разів борошно, загальна кількість якого в мене 800 грамів. Ви ж завжди орієнтуйтеся за консистенцією тіста, тому що борошно буває різної якості, різної вологості і так далі. Тобто завжди, звичайно, звертайте увагу на грамовку, але ж і на консистенцію тіста. Два рази додала я борошно, тепер от таке от тісто у нас за зовнішнім виглядом. Додаємо сюди сіль 8 грамів. Якщо ви хочете випікати солодкі пиріжки, значить на цьому етапі вже ви додаєте сіль, трошки перемішали і потім додаєте ще грамів 50-60 цукру, також за декілька етапів. Вмішали, далі продовжуємо додавати знову борошно. Ось таким чином. З цього тіста можна випікати і солодкі, і солені пиріжки. Тепер з допомогою рук я вимішую, додала все борошно, ось таке от воно має вигляд, трохи липке, таке воно і має бути, але борошно вже ми не будемо додавати. Ось 90 грамів масла кімнатної температури.
Ось так от втираємо поверху тіста і тепер починаємо його вмішувати. Вмісили перший раз, потім так у другий і все масло до кінця. В процесі вмішування масла тісто буде розшаровуватися і буде за зовнішнім виглядом таке, знаєте, але то нормально, то так воно і має бути. Ось зараз вже я вмісила все масло, і такий воно має вигляд. Його обов'язково потрібно отак от вимішувати, як на відео, розтягуючи і відбиваючи. Ось. Бачите, воно ніби і липке, але коли відриваєш від стола, воно відстає повністю. І отак от вбирає в себе залишки тіста, якщо такі є на столі. Добре відбиваємо, відбиваємо його. Отак от я проводжу десь на протязі 5 хвилин. Наше тісто вимісене. Тепер, як воно гарно відстає, посипаємо злегка борошном. І тепер починаємо його вимішуємо для того, аби борошно тут трішечки, щоб ми змогли його легше розподілити на частинки, щоб воно не так липло до рук. Ось так от перемісили. Тепер будь-яким зручним способом для кожного з вас ви ділите тісто на відповідну кількість частинок. У мене це 20 шматочків вагою 71-72 грами. Ви вже орієнтуйтеся на мої вироби. Дивіться, чи вам такий розмір пиріжків влаштовує. Якщо так, то діліть так само на 20 шматочків по 71-72 грами. Якщо вам потрібно більше, тоді вже робите трошечки більше або трошечки менше. Це вже відносно ваших вподобань. Ось, поділили. Тепер беремо його так от, злегка розтягуємо і тепер з кінців до серединки натягуємо краї тіста, закругляємо і ставимо на відпочинок, обов'язково під плівкою. Начинку до цього тіста ви можете робити різну. Я сьогодні роблю манзарі, але з великим вмістом зелені. Ось 6 яєць і 400 грамів сиру кисломолочного. В рецепті йде по 100 грамів кропу та цибулі, але я дуже люблю зелень, особливо домашню, і ставлю її дуже багато. Тому вибір за вами, хочете робіть як по рецепту ви по 100 грамів, хочете додавати більше, тобто за вашим власним смаком. Спершу олію трошечки помастила, потім додала сіль. Наша зелень трішечки пустила сік, уже стала більш такою, не такою сипкою. Додаю яйця, гарно все вимішую і тепер додаю сир, обов'язково подрібнюючи, щоб він гарно розійшовся по начинці. Перемішала і наша начинка готова.
Ось таким чином. Тепер я зараз вам покажу, як моя зелень зростала, тому що вже я всю її повимикала і ще користуюся нагодою, показую вам, як я вирощую редиску. Вона в мене завжди виходить ось така от, як одна. Секрет вирощування – це лісова земля. Ми заїжджаємо в ліс і пересіваємо з допомогою рафи потрібну кількість нам землі, привозимо її в теплицю і на ній висаджуємо. Ось така от виходить гарна у нас редиска. Але також залежить все від сорту, тому що не всі сорти гарно у нас вирощуються. От, наприклад, цей сорт Мондіал, він дуже гарно переносить жару, посуху, і він завжди-завжди гарний. В нього невеликі, бачите, оці верхушка, але гарні. Дуже всі плоди з білою серединкою, які не робляться порожніми всередині. Ось. Зараз вже я вам покажу кріп наш. Тут вже все прибрано. Я все позмикала, заготовила багато в морозильну камеру, багато засолила і залишки продала. Ось, що мені вже не було треба, що мені було лишнє. І тому я використовую багато зелені, тому що вона в мене є своя. Якщо я роблю це взимку, то, звичайно, роблю з мінімальною кількістю зелені, тому що вона дуже дорога і не така смачна. Ось так от теж цибулю вирощую, тикаю, просто поливаю кусочками. Так що одна вже виросла, потім вже так інша, і так попідряд, щоб постійно була зелень. В різних місцях саджу собі. Все тісто наше відпочило. Починаємо працювати далі. Ось таке от воно м'ягесеньке, з великою кількістю бульбашок, і воно вже не таке липке, як було одразу, коли ми його формували. Воно встоялося, розвилося більше клейковина. І тут на цьому етапі ви можете розкачувати тісто трішки, класти менше начинки. Наприклад, я розкачую максимально тонко, тому що я люблю, от коли зелені пиріжки, я дуже люблю багато зелені. І я люблю їх робити великими, з великою кількістю начинки. Тобто тут також за смаком ви можете класти, наприклад, менше начинки, і ваші пиріжечки будуть більш такі з більшою кількістю тіста, з меншою начинки. І форма приблизно буде така ж, просто вони будуть трошечки товстіші. Ось таким чином я їх заліплюю і обов'язково проходжу декілька разів. І ще отак от завертаю ці кінці, щоб наші пиріжки в готовому вигляді не були з такими гострими кінчиками, з такими як ніби тупими. Ось. Обов'язково формую бока, допомагаю, зробити правильну форму трикутника і ставлю на розстойку.
Всього в мене вийшло 20 пиріжків такого от розміру. В процесі підходження вони збільшаться трошки ще, і в процесі випікання вони зробляться ще більш пишнішими, але ніколи не будуть тріскатися. Дивіться, коліровка: на один жовток йде 1 столова ложка води або молока. Я так змащую перше деко, випікаю його при 175 градусах, десь орієнтовно 20 хвилин, плюс-мінус, за цим слідкуйте, тому що в нас в Україні зараз щось не дуже з цією електрикою, то вона скаче, то воно сильно палить, то воно не допікає. Ось такий от вона має вигляд, наші пиріжечки після першої коліровки. Тепер ось ці я вже колірувала, додаючи трішечки цукру у нашу змазку, і вони виходять з іншим таким коричневато-червонуватим відтінком.
Наступний рецепт тіста вкрай відрізняється від двох попередніх. Він іде з щільною серединою та з щільною скоринкою. Неймовірно смачний, але лише з соленою начинкою. Як на мене, найбільше сюди пасує начинка з м'яса, окремо картопля, окремо гриби, гриби з картоплею, терта квасоля та горох. Жовтий або ж зелений. Ну, дуже гарні на зломі пиріжечки виходять. Капуста. І так як манзарі, от такого плану начинки мені не дуже сюди смакують, тому що вони йдуть набагато легше і набагато ніжніше. А тісто йде таке більш жорсткіше, але дуже-дуже смачне. Щось у ньому є. Отож, я вам вказала, всі інгредієнти прописала на відео, в описі під відео обов'язково залишу також всі грамовки на 3 рецепти. Розпушувач у цьому випадку я додаю не просто для того, щоб воно довго зберігалося, а для того, щоб тісто стало трішечки легше. Тому що зазвичай я розпушувач не додаю вкрай рідко, лише тоді, коли порція завелика і ми не можемо її заїсти. От. А у морозилці, наприклад, немає місця, тому що коли пиріжечки вистигають, я їх остужую і кладу до морозильної камери. Потім 20 хвилин вони стоять у холодильнику, ще 10 в теплі і дуже швидко розмерзаються. Так я їх споживаю. Буває таке, що я ж кажу, і заїсти порція велика, і в морозилці місця нема, тоді додаю розпушувач. У цьому випадку розпушувач додається не з тою метою, а просто щоб зробити тісто легше. Тому що воно більше, ж кажу, якщо порівняти з попередніми двома, там іде дуже ніжне, дуже легке тісто. Тут іде воно все щільне. Щільна, нагадую, середина і щільна скоринка.
Також начинки не всі мені смакують. Солодкі взагалі мені тут ну ніяк. Але сам по собі рецепт тіста класний і дуже смачний. Я вам сказала свою думку, запропонувала рецепт, а ви обираєте. От, в мене сьогодні з м'ясом, але ще полюбляю дуже смачно з тими, що я перерахувала, з горохом. Ну, дуже смачні. Дуже гарно, коли зелений горох зварити і на зломі красиво-красиво. Обов'язково тісто це має гарно відферментуватися, перший раз піднятися. Далі ділю на частинки по 100 грамів і даю їм обов'язково підійти. Після чого формуємо пиріжечки, половину з яких я їх заліплюю в класичному просто вигляді, половинку які буду наносити узори. Що на рахунок узорів? Тут дуже важливо, якщо тісто дуже гарно вимісене, узори будуть триматися чіткіші. Від чого це залежить? Тому що коли вже гарно, максимально розвинута клейковина в тісті, то зазвичай, вже коли ви виробляєте виріб, він підходить, але оця пластичність, еластичність тіста, вона залишається, і узор, який ви зробите, він має такий залишитися. Якщо тісто не довимісилося, або що бувають рідше випадки, коли перемісили, перегріли, і структура тіста також змінюється, тому що руйнується глютен від тепла рука. Якщо ви замішуєте, наприклад, машинкою, то вже в менших випадках, але також він може перегрітися. Це якщо вже аж занадто довго вимішування. Маєте відчувати от це тісто в руках. Є ще один варіант такого замотування, це коли ви просто виробляєте пиріжечки в класичному стилі, викладаєте їх на деко, вони підходять на протязі 20 хвилин, тоді робите оцей гребінчик і вже на деко ви формуєте такий узор, вже майже перед випіканням. Змащуєте, і вони у вас вдаються краще.